Ненависть, що правда, що неправда. Ви знаєте, мені зразу вспоминається «Любіть ворогів ваших» із Біблії. І це так мені резонує, а як можна любити ворогів? І я починаю роздумувати, я зразу мені впадає в очі ненависть. Ненависть не має ніякого оправдання. Ненависть до любої людини і до любої ситуації. Ненависть до життя, ненависть до несправедливості, ненависть до себе. Ненависть — це противоположне, це любов. Коли людина впускає собі в серце ненависть, я знаю, що трудно жити, я знаю, що не просто жити, тим більше в нинішньому мірі, але ненависть впускати в себе не потрібно. Ненависть тільки руйнує. І краще думати, думати, тому що я вважаю, єдине спасіння від ненависті — це думати і мислити. Замислитись, а чи правда, чи неправда. А що я відчуваю, коли я ненавиджу? Це дуже таке прийняття рідкісне і мислення рідкісне. Але чим більше людей задумаються про ненависть, так просто ненавидіти, але так сложно любити. Ненависть розрушає людину зсередини. Ненависть — це не те, що в людині може жити спокійно. Любов може жити спокійно, а ненависть до чого-либо — це неспокійно. Що б